Доброго дня! Сьогодні у нас тейпування лопаток, коли вони крилоподібні, коли є сутулість, кіфозик. Але тут є цікавий нюанс, що тейпувати потрібно не тільки лопаточки, а й грудний відділ, бо напруження ось тут прям загортає плечі і посилює кіфоз та крилоподібність лопаток. Тому це дуже важливо робити аплікацію не тільки там, де ви бачите, а й ще зворотню причиною. Так само ми будемо працювати і зі спиною, бо е, спиночку тримає животик, і ці м'язи мають працювати симетрично. І якщо щось перерозслабляється, то щось перенапружується. І так само тут, якщо лопаточки і грудний відділ спини перерозслабляється і не тримає, то значить тут є перенапруження. І тільки тоді, коли ви будете тейпувати одночасно і передню частину, і задню частину, тоді буде класний результат. Тож, поїхали. Одна з таких найліпших аплікацій, вона дуже легенька, її класно використовувати для дітей, це ікс-образна аплікація. Відміряємо від однієї лопаточки до іншої лопаточки, відрізаємо, складаємо навпів і розрізаємо вздовж на дві половинки, не дорізаючи два-три сантиметри. І в нас виходить X-тейп, який ми проходили на першому занятті. Тепер закругляємо краєчки. Просимо випрямитися. І ось у такому випрямленому стані ми тейпуємо. Спочатку ми відриваємо серединку тейпа. Серединочка – це наш якір. І накладаємо на серединку грудного відділу. Верхні ніжки ми ведемо з заводським натяжінням. Можна навіть там до двадцяти відсотків додати. До верхньої частини лопаточок, в сторону плечей. Нижні до нижньої частини лопаточок. Прогладжуємо добре.
Ось такий ікс-тейп, наче корсетик. Це якраз пам'ятаєте, як нам в дитинстві казали батьки, що палку зараз а, прив'яжуть, щоб ми рівненько трималися. Ось ця палка. Можна ось таким чином а, випрямити плечики. Зараз я покажу ще другий варіант, він більш жорсткіший. А, і потім ми перейдемо на грудний відділ, щоб ви розуміли, як комбінувати ці дві аплікації з аплікацією на грудний відділ. Друга аплікація. Тут у другої аплікації є теж два варіанти. Є а, класичний варіант і ще більш посилений. Якщо, наприклад, людина масивна, то їй буде цієї аплікації замало і її можна буде посилити. Показую перший варіант. Відміряємо від початку лопаточки до кінця лопаточки зворотньої сторони. Відрізаю дві таких полосочки, два і тейпа. Теж просимо модель рівнесенько сісти і фіксуємо у такому стані, зберігаючи наше заводське п'ятнадцятивідсоткове натяжіння, або можна навіть додати до двадцяти. І другий кінець клеїмо за лопаточкою під нею. Зараз тут у нас не доходить до шкіри. Я можу пальчик просунути. Зараз покажу, як ми потім це приклеїмо. Якір ви завжди клеїте без натяжіння, бо якщо ви якір приклеїте з натяжінням, то у вас ось тут буде надриви шкіри, бо якір буде її постійно тягнути і будуть такі малесенькі раночки. Тому якоря ми без натяжіння приклеїмо. Сам тейп зберігаємо. Заводське натяжіння п'ятнадцять відсотків можна додавати до двадцяти і якір без натяжіння. Тепер просимо ось так нахилитися. Зігнись. О, і от тут розтерли, все, все приклеїли. Це базовий варіант аплікації. Якщо хочеться посилити, якщо ви тейпуєте людину масивну, їй буде цього замало. Тож ми посилюємо цю аплікацію, наклеївши нижче ще полосочки. Беремо тейп і відходимо два-три сантиметри від краєчки. І знизу теж два-три сантиметри від краєчку. В нас цей тейп, який посилює аплікацію, буде менший, ніж верхній. Так само ми відрізаємо два і тейпи.
Відриваємо якір. Якір наклеїмо, відходячи два-три сантиметри від кінця верхнього, зберігаючи заводське натяжіння або додаючи до двадцяти відсотків, ми проходимо і клеїмо тут, а, краєчок без натяжіння. Так само робимо і на другу сторону. Зберігаємо заводське натяжіння, проходимось, нахились, розтерли. Все. Ось це посилена аплікація. Тепер, як проклеїти ще грудний відділ для того, щоб він розкрився? Грудний відділ ми будемо проходити ще окремо, бо в нас тут є великий грудний м'яз, малий грудний м'яз, але для того, щоб посилити цю аплікацію на лопаточках, я вам покажу дві аплікації, які дуже круто розкривають грудний відділ. Будь ласочка, зробив ось так, розкрий грудний відділ. Так, відміряємо від ключички до, не доходячи до пахву, тейпик. Ну і тут невеликий шматочок, в мене десь десять сантиметрів вийшло. Відрізаємо два таких шматочки, голову вище. І наклеїмо ось сюди під ключичку, ось наша кісточка ключички, під неї без жодного натяжіння, фіксуючи ось це розтягнення з однієї сторони та з іншої сторони. Все.
Угу.
У спокійний стан. Ось тут буде таке, а, такий посил на розслаблення ось цієї зони. І ще другий варіант, а, більш такий красивий, можна сказати, і він ще дає лімфодренажний ефект. Бо коли тут в нас закрито, то пола вена, куди має прийти вся лімфа, вона закрита, вона не може туди дійти. І тоді набряки для того, щоб розкрити цю зе-, цю зону і активізувати полу вену, є така дуже гарна аплікація, такі, а, квіточки-зірочки на ось цю зону. Візьму тейпи різних кольорів для того, щоб було видно, як це а, виглядає. Але ви клеїли вже цю аплікацію на першому занятті, це Е Д Ф.
Відміряємо тейпик по довжині ключової кістки. Зазвичай це десь вісім-дев'ять сантиметрів. Там, у дитини це вісім сантиметрів, у дорослої людини дев'ять сантиметрів. Я наріжу ось таких три шматочки. Спочатку наші полосочки розрізаємо навпів. Тепер з кожної половинки ми робимо китайський фонарик. Закругляємо краєчки, склали навпів, вздовж розрізали теж навпів і половиночки ще навпів. Зробили китайський фонарик. Ось таких фонариків нам знадобиться шість штучок. По три фонарика на кожну сторону. Так, в мене ще два залишилось. Тепер накладаємо перший тейп. Відриваємо якір там, де ми не дорізали, і знаходимо точечку отут під ключичкою, ось кут ключиці, і під цим кутом точка К двадцять сім. Це активація наших нирок. Приклеїмо без натяжіння. І тепер відводимо наш фонаричок. Прогладили. Під кутом тридцять градусів, ось тут на ключичку йде у нас наш якір другого тейпа, а другий, друга сторона ближче до пахви. І відводимо полосочки всередині. Спочатку бокові, спочатку бокові, потім всередині. Прогладили. І тепер третій тейп. Під кутом тридцять градусів відводимо полосочки. І так само робимо з другої сторони. Беру свої фонарички.
Перший тейп завжди накладається той, який горизонтально, той, який йде до точки К двадцять сім. В ідеалі ще ось так розрівняти плечики. Буде взагалі супер. Викладаємо наші ніжки. Далі йде тейп, який кріпиться на ключичку. Прогладили. І третій тейп. Завдяки поєднанню цих двох аплікацій, ось цих та на лопаточки, дуже круто розгортає прям тіло. І я прошу вас, щоб ви поспостерігали за своїм тілом, бо реально десь через там п'ять-вісім годин ти відчуваєш, як тут щось там прям прогортається трохи. Тож, пробуйте.